А що з виїздом, скажи, будь ласка?
Нашим?
Ну да, з вашим ви збираєте?
Ну, якщо от люди е, проникнуться нашою проблемою, візьмуть кожний собі по котичку, по собачечки, е, ми
Так.
Развяжут вам руки, да?
будемо впевнені, да, що тут ми нікого не залишаємо, то ми одразу нас тримати нічого не буде.
Ну, для вас это бух это уже как.
Тримати нічого не буде. Е, Тобто до, до чого це все потрібно.
Ну, это нормально, да.
А, ск- а скільки, скільки тварин е, ну, опікуєтесь, якою кількістю?
Ну, насправді так сильно багато, е, от по різним точкам, ті, котрих годуємо, е, залишені. А так, тридцять п'ять котів, ну, ті, котрі в одному подвір'ї живуть, і, ну, от п'ять собак наших.
Ага. Оці, що, що бігають тут навкруги, да?
Ну, ці троє, да, прийшли, а ще двоє там на цукрозаводі сидять і чекають, що кожного дня їх покормлять.
Угу, угу. Ну, собачки у вас не худі, я вам скажу. Ну такі. Кріпиші.